Привіт! Сьогодні у нас лінійна функція. Як же ж впізнати, що це є у нас лінійна функція по загальному вигляду? Y дорівнює kx плюс b. Я хочу так сказати, що x в лінієчку знаходиться в запису функції. K і b, звичайно, деякі числа. Зараз ми розглядаємо з вами, що е, такий приклад, що b не дорівнює нулю. Е, тобто у нас повністю повноцінна така е, формула для лінійної функції. Якщо наше k, коефіцієнт перед х, є додатній, то графік функції, власне, пряма лінія, зростає. Ось ми маємо ось таку ситуацію. Як ми розуміємо, що зростає? Бачите, ми читаємо графік функції так, як буквочки, зліва направо. Ведемо руку, чи олівець, чи просто погляд зліва направо, але вверх. От тоді функція зростає. Якщо k від'ємне, то функція буде спадати. Зараз ще розкажу вам, як добре визначити коефіцієнт b. B – це ордината точки перетину графіка функції з віссю y. Ось, ось тут на осі ординат знаходиться наш коефіцієнт b. Так само на другому прикладі теж. Тільки отут наше b буде менше нуля, а ось тут b більше нуля. Ну, в залежності, в якій точці перетинає графік функції а, вісь y. Давайте ще окремо розглянемо нашу ситуацію, нашу ситуацію, коли К коефіцієнт дорівнює е, нулю. Що це у нас буде? У нас тоді буде ось така формула для нашої лінійної функції. Y дорівнює b. І знову ж точечка перетину графіка функції з віссю y – це і буде наш той коефіцієнт b. Y дорівнює b. Отут намальовано функцію y дорівнює чотири. Приблизно схематично я написала. Ось інша лінія – це y дорівнює, наприклад, мінус п'ять. Хочу вам наголосити, що вісь іксів Це буде y дорівнює нуль. Y дорівнює нуль – це формула до осі іксів. Ось так, коротко, дуже коротко. Все про лінійну функцію.